Професійне свято шостого червня відзначають журналісти. Це одна з небагатьох професій в світі, яка постійно розвивається, змінюється, удосконалюється. Розвиток технологій змушує масмедійників бути більш доскіпливими щодо подачі інформації, особливо українським журналістам, які третій рік працюють під час Великої війни, стикаючись з дезінформацією та фейками ворожих пропагандистських видань. Телеканал «Вінниччина» щиро вітає всіх колег із святом і бажаємо, аби якнайшвидше з усіх телеканалів, радіо, друкованих чи інтернет-видань прозвучали слова про перемогу України.
Становлення української журналістики розпочалось одночасно із проголошенням незалежності нашої держави. У Вінниці, як по усій країні, понад тридцять років тому почали з'являтися україномовні видання, теле- та радіоканали. Телеведучий, журналіст, автор політичних та суспільних програм Андрій Орленко був одним із перших мас-медійників, який започаткував стиль саме вінницької журналістики. Інформацію на програми, новини працівники каналу у дев'яності та на початку двохтисячних вишуковували не через інтернет, а з офіційних джерел.
Цей формат, в якому ми жили тоді, він загинув, його вже нема. Його немає і, і ніколи вже не буде, в принципі. Тому що, ну, як були там паровози колись, от, ну, вони десь там лишилися. От ми такі от паровози, динозаври, які лишилися і намагаються ще комусь впарити оце саме телебачення. Насправді, за сучасних технологій робота журналіста стає кваліфікованою тоді, коли він може верифікувати інформацію в першу чергу, знайти її, верифікувати і е, зрозуміти, кому її треба віддати.
Подача інформації, джерела, написання текстів журналістами – усе це кожного року змінюється, але залишаються незмінними стандарти журналістики. Особливо зараз, під час Великої війни, важливо доносити людям тільки правду, фільтруючи її через ворожі пропагандистські інтернет-видання, чат-боти та телевізійні канали.
Будь-який журналіст хоче оприлюднити цікаву, важливу інформацію, але для нього він повинен розуміти, що, знаєте, запустити фейк набагато страшніше, ніж е, опередити, там, скажімо, конкурентів по цеху, да, і дати цю інформацію першим. І ми заговорили про такі дуже важливі речі, які м, взагалі характерні не тільки для війни. Вони е, в цифровому суспільстві взагалі досить йому притаманні. Я маю на увазі якраз і дезінформація, і фейки.
Телефон, фотоапарат, диктофон у наш час дозволяє практично кожному бути журналістом. Євгеній Овсянніков лише рік як працює на нашому телеканалі. Обрав саме офіційну журналістику, аби подавати правдиву інформацію глядачеві і бути відповідальним за свої матеріали.
Можливо, показати себе. От мене з самого дитинства я любив, щоб мене бачити. Це були і був і ведучим в школі на, раз, на різних заходах, і в К В Н шкільних грали теж. Можливо, мені подобалось, що мене бачить публіка. Можливо, через це. Не скажу, що я дуже неймовірно люблю писати, але я просто люблю, по-перше, спілкуватися, комунікувати з людьми і доносити інформацію.
Телеканал «Вінниччина» вітає усіх журналістів з професійним святом та бажаємо, аби ми скоріше розповідали українцям про перемогу в Україні. Вікторія Ліварчук, Вікторія Ворущак, телеканал «Вінниччина».